В Україні сьогодні відзначають десяту річницю з дня створення Національної гвардії України. Свято встановлено згідно з указом президента від вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нацгвардія України як самостійна силова структура існувала з дев'яносто першого року по двохтисячний. Згодом у зв'язку із загостренням ситуації в Криму та у східних регіонах України було прийнято рішення про її відновлення. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалила закон про Національну гвардію України, відповідно якого ця структура є військовим формуванням з правоохоронними функціями. Базою для формування особового складу Нацгвардії стали підрозділи внутрішніх військ, а також добровольці. Вже із квітня дві тисячі чотирнадцятого року особовий склад Нацгвардії у взаємо-, у взаємодії зі Збройними силами України бере участь у російсько-українській війні. Серед них і бригада «Червона калина», сформована на базі восьмого полку оперативного призначення імені Івана Богуна Нацгвардії України. Пресофіцер бригади Микола Коваль приєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Миколо, я вас вітаю із цим святом, бо ви є частиною Нацгвардії і великою частиною Сил оборони України, за що вам безмежно вдячні. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, трішки про свій шлях у Нацгвардії. Коли ви доєдналися?
Ну, в Нацгвардію я доєднався, можна сказати, що я вступив в Академію Національної гвардії України. Вона ще тоді була внутрішніх військ, і з дві тисячі шістнадцятого року я вже як кадровий офіцер служу у військ. І після навчання, закінчення академії, я по розподіленню потрапив в бригаду зараз «Червона Калина», тоді була восьма полк оперативного призначення.
Який це рік був?
дві тисячі шістнадцятий рік, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік я навчався на гуманітарному факультеті і по закінченню, по розподіленню потрапив в цю частину.
Тобто ви застали майже усі фази війни російсько-української і можете порівняти, якою вона була тоді, коли ще говорили про АТО, так, а і от повномасштабна війна. Наскільки сильно впливали на перебіг воєнних дій бійці Нацгвардії?
Ну, Національна гвардія у нас з перших днів брала участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. З дві тисячі чотирнадцятого року наша бригада, це спочатку звільнила Харківську адміністрацію, після Харківської адміністрації перший бій під Семенівкою, після Семенівки бій під Дебальцевом, оборона Донецького аеропорту. Після дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять другий наша частина постійно брала участь у виконанні бойових завдань на сході нашої держави. А з повномасштабного вторгнення наша частина звільняла Київщину, потім брала участь у обороні Сєвєродонецька, Лисичанська, перші із Національної гвардії військової частини наші гвардійці звільняли Білогорівку спільно з Збройними силами, Спірне, Після цього, вже з двадцять третього року, коли нашу бригаду розширили, ми вже стали бригадою, і ми були в складі гвардії наступу, ми брали участь у контрнаступі на Запорізькому напрямку. Ось такий бойовий шлях, я коротко розповів за десять років нашої військової частини.
А скажи, будь ласка, про рекрутинг. Наскільки успішним він був, коли от набирали до гвардії наступу, і чи цей механізм зараз працює?
Рекрутинг на початку кампанії гвардії наступу він був дуже активним, люди долучалися, особливо вмотивовані, і ми таких чекали, вмотивованих, сильних, і які хочуть і мають бажання навчатися і знищувати ворога. Зараз воно продовжується, люди бачать нашу роботу, бачать, наскільки ми вміло та професійно воюємо, знищуємо ворога. Кожен новобранець, кожен доброволець, хто має бажання до нас потрапити в бригаду та й в інші бригади, і вони проходять обов'язкову підготовку. Ніхто не буде відправлятися в зону бойових дій без базової підготовки. Це мінімум два-три місяці новобранці проходять підготовку, потім вже по, по тому, наскільки буду ставити завдання, буде виконувати задачі бойові.
Як вам видається, наскільки це успішний був досвід саме рекрутингу?
Був успішний, тому що ці бригади, вони вже вони були створені, і на базі цих бригад е, розширили і, і штат, і оснащення, озброєння, техніку. І коли людям почали показувати і пояснювати, що є ось такі бригади, ви можете вибрати ту чи іншу, і це повпливало на, на, на саме рекрутинг. Люди долучалися, і це було успішний рекрутинг.
Чи варто його продовжувати і розширювати на інші підрозділи? Як гадаєте?
Рекрутинг він завжди важливий, адже хтось може вагався, хтось вагається, хтось не знає, в яку бригаду потрапити, хтось не знає, на яку професію обрати в війську. І не обов'язково бути штурмовиком. І рекрутинг для того, щоб людям пояснювати, які є вакан-, вакансії, які є вакансії відкриті, від кулеметника і закінчуючи артилеристом, розвідником, зв'язківцем і особливо оператором Б П Л А. Так як зараз дуже, дуже технологічна війна, і нам багато дуже потрібно пілотів вмілих, які будуть працювати на дронах.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то саме тоді, коли набирали добровольців у гвардію наступу, то і створювали якраз перші окремі підрозділи, цілі великі, де були Б П Л А, з застосуванням Б П Л А. А наскільки успішним показав себе цей досвід, ми вже бачимо, тим паче, що навіть окремий рід військ є у, у цьому сенсі, то значить вартує цього. А не можу не спитати, яка зараз ситуація у зоні відповідальності вашої бригади, де ви перебуваєте, і от яка там зараз ситуація?
Бійці нашої, нашої частини продовжують виконувати бойові завдання. Ситуація, вона контрольована. І максимально зараз ми використовуємо, як ми повернемося до дронів. Аеророзвідники працюють цілодобово, як і знищуємо ворога як і F P V-дронами, так і дронами зі, зі скидами. Взагалі ситуація, ворог намагається, як завжди, повернути свої втрачені позиції, намагається час від часу, час від часу проводити якісь маленькі штурмові дії, але ми тримаємо свої позиції, лінії і не даємо ворогу пройти.
Пане Миколо, чи після так званих російських виборів президента змінилася якась ситуація на полі бою?
Ну, був такий період, коли інтенсивніше почали працювати щодо е, авіаційними бомбами, кабами обстрілювали, інтенсивніше було. Зараз, після того, як ми багато збили їхніх літаків, е, ця кількість зменшилась. Е, на даний час я б не сказав би, що ситуація сильно змінилася. Е, вона контрольована, я так скажу.
Зрозумів. Пане Миколо, дуже дякую за те, що доєдналися. Я ще раз вітаю вас зі святом і ваших побратимів. Микола Коваль, пресофіцер бригади «Червона калина», був із нами на зв'язку.
На.